Учень 8 А класу Ціпан Олександр. Ірина Варзацька, Гумореска "Приймак". У приймака що не кажіть, а доля собача. Через день, а то й щодня, бідолаха плаче. Де не стане, все не так, і все не до ладу. І попереду він зайвий, і лишній позаду. А роботи в приймака що взимку, що влітку. Він до півня каже "дядьку", а до кози "тітко". Навіть вінику, буває, віддає поклони, бо для приймака у хаті окремі закони. Як наважиться колись, то, бува, бастує, а тоді разом з Сірком у буді ночує. А як зовсім знахабніє, то збирає речі. Виштовхає його жінка у світ межі плечі. Тож послухайте корисну, цілющу пораду. Треба мати хоч маленьку, але свою хату. Нехай буде з лободи, заледве стояти, та ніхто вже не посміє з неї в плечі гнати.